Протягом останніх двох років у західній та британській пресі все частіше піднімається істерика навколо ядерної зброї та її застосування. Особливо ситуація загострилась рік тому після заяви влади Росії про те, що в січні дві тисячі двадцять третього року вони поставлять на бойове чергування мегаракету «Сармат два», вона ж «Сатана два». Як повідомляє британська преса, «Сатана» здатна нести п'ятнадцять боєголовок та скидати кілька ядерних зарядів за один удар. При цьому потужність кожного заряду до сімсот п'ятдесяти кілотон. Нагадаємо, вибух атомної бомби в Хіросімі, Японія, при якому загинуло понад сорок тисяч осіб, був потужністю близько вісімнадцять кілотон. Швидкість звіра сатани майже тридцять тисяч кілометрів на годину, а це означає, що вона може стерти з лиця землі Велику Британію, яка знаходиться на відстані всього три тисячі кілометрів від місця запуску, через шість хвилин після запуску ракети з шахти. Діаметр ракети становить три метри, довжина ракети тридцять п'ять метрів, це приблизна висота дванадцятиповерхової будівлі, вага ракети двісті вісім тонн. Дальність польоту сатани двадцять тисяч кілометрів. Сатана два – це ракета стратегічного призначення, і після успішного випробування у квітні дві тисячі двадцять третього року було заявлено, що ця ядерна ракета може пройти будь-яку оборону і змусить двічі подумати тих, хто намагається погрожувати Росії. Під час випробувань ракета подолала майже всю територію Росії, приблизно шість з половиною тисяч кілометрів, приблизно за п'ятнадцять хвилин. Але все це тільки на папері. Що ж ми маємо по факту? Британці ні на пенні не бояться Сатану два, але їх дуже турбує сама розмова про можливе застосування ядерної зброї у двадцять першому столітті. Швидше за все, факт запуску ракети не допустять самі люди, залучені в ланцюжок прийняття рішень на всіх етапах запуску. Не факт, що навіть після запуску, якщо він відбудеться, Сатана два долетить до мети відповідно до її заявлених технічних характеристик, а не впаде десь в океані. Навіть якщо ракета буде летіти згідно з планом, швидше за все її все ж зіб'ють за допомогою П П О або за допомогою застосування іншої зброї. Також не забувайте, що британці та лондонці знають, де пересидіти будь-яку ракетну атаку, а Лондон покритий щільною мережею метро і мережею таємних підземних шляхів. Це всі знають ще з королівських часів і за фільмами про Джеймса Бонда. Британці виживуть, не сумнівайтесь в цьому. Рухаємось далі. А що ж скажуть люди? В одному тільки Лондоні проживає близько п'ятсот п'ятдесят тисяч індійців і є величезна діаспора з Індії. Також там проживає сто шістдесят тисяч євреїв, сто тисяч бразилійців, сто п'ятдесят тисяч турків, сто двадцять тисяч китайців, А що буде з Чайнатаун? Що ж скажуть люди? Також, а що скажуть після ядерної атаки на Лондон самі росіяни та їхні родичі, які перебувають і шикують у Британії, а їх там близько ста тисяч. Давайте не забувати і про офіційний блок, наявність у Лондоні сотень міжнародних організацій та посольств понад двохсот країн, зокрема Індії, Бразилії, Китаю, арабських та африканських країн. Таким чином, якщо підсумувати, реальність застосування атомної зброї по західних країнах та США дорівнює нулю. Єдина потенційна загроза – це застосування ядерної зброї в Україні. Але тут є нюанс. Як сказав радник із нацбезпеки президента США Джек Салліван, у разі застосування навіть тактичної ядерної зброї на Росію чекають катастрофічні наслідки. Тож давайте послухаємо Джека.
Communicated directly, privately to the Russians at very high levels that there will be catastrophic consequences for Russia if they use nuclear weapons in Ukraine. Be catastrophic consequences for Russia if they use nuclear weapons in Ukraine.
Catastrophic consequences for Russia if they use nuclear weapons in Ukraine.
Загалом ситуація зрозуміла, і тому всі розмови – це лише розмови, а колихати повітря можна до нескінченності. Важливо одне – що скажуть люди після запуску ракети. Отже, минув майже рік, і станом на кінець дві тисячі двадцять третього року розмови про Сатану два майже затихли. А що думаєте ви про Англію та Сатану два? Напишіть нам у коментарях.